Сказати, що на Банченський монастир був напад. Военные с автоматами, служба безпеки України напали как на бандитов. Перепугали всех детей. Окружили все, что у нас есть, они все окружили. Очень много, сотни и сотни этих людей было и военных. Мені соромно, що ми живемо в цій державі, і держава не дбає про нас, про наших дітей. Мої діти на передовой, 10 сыновей, четверо вже інваліди дома. Ми служимо цій державі і не знаю почему ми не маємо права молитися в нашій церкві, вірити в Бога. Ця церква не має 2 роки чи 3, вона має тисячі і тисячі років. І ми лишаємося вірними Богу, нашій державі і нашому блаженнішому Онуфрію. Но таке беззаконие, як робиться у нас, як бомбять наші церкви, наших священників, монахів, це кругом, по всій Україні. Ми не можемо більше терпіти це беззаконня. І просимо, щоб весь мир подивився на нас у цей час, коли так тяжко нам всім, вони хочуть розколоти цю Україну, державу знутрі. Це знущання над людьми. Я думаю, що сьогодні позор має бути для всіх цих людей, які організували цей напад на наш монастир і на інших монастирів. Ми Бога не продадимо. Це наша віра, і ми маємо право вірити, бо Конституція гласить: свободне віросповідання. І ми лишаємося вірними Церкві Божій і Богові нашому. Ми нічого не боїмося. Я прошу прощения, может, сегодня я горячился немножко, потому что дети начали плакать. Мне дуже тяжко було на душі, коли страждають дети, коли страждає мой народ. І ми завжди з вами будемо і будемо захищати наші святині і не дамо на поругання цих беззаконників. Потому що це слуги дьявола, слуги Антихриста. Пойти проти Бога, знаєте, страшно було сьогодні не як людина, страшно було, коли пішли з автоматами на монастир. До Бога з автоматами прийшли. Це не до мене. До Бога прийшли з автоматами. Як це, брати і сестри? Скажіть, будь ласка. І я прошу зараз всемирної помощи для нас. Як ця держава, ми їй не потрібні, вона хоче добивати нас. Ми з честю служили цій державі і будемо служити.
То як вона не може нас захищати, як громадянина цієї держави, ми просимо всемирної помощи. І сьогодні пусть весь мир знає, як ми страждаємо і як нам тяжко жити на цій землі, у цій державі. Бо ми не маємо ніякі права, Конституція нас не захищає, закони нас не захищає. А смотрите, цей народ, чим він провинився? Чому ми не маємо права жити у цій державі? Вона наша. І я прошу всіх, щоб опомнились. То, що вони голосували проти церкви, щоб зупинити церкву Божу. Це ніколи не вийде. Вот церква Божа. Зупиняйте цих людей. Оці, церква наша, Бог наш. І ми не можемо більше це. За це я хочу допомогу зараз. І пусть моє государство, ця держава захищає і мої права. І всіх цих громадян цієї держави. Я вам дуже дякую, брати і сестри, що сьогодні я нікого не позвав. Ви увидели, наверное, що сьогодні произошло в нашому монастирі. Я вам дуже дякую, що ви разом зі мною, що ви любите нас і цей монастир. Ви знаєте, мене судять, я вас дуже прошу. Як со мною щось буде случитися, я дуже прошу, не лишайте дітей моїх сиріт, і монахів, і матушок, щоб ми всі в життю трудилися для Бога, для держави і для церкви нашої. Я маю велику надію на Бога і на вас, що ви завжди лишитесь з нами рядом і з Богом. Божу допомогу вам, брати і сестри.
Trăiți, stăpâne!